Вітаю! З вами Віктор, компанія «Вінбуд Кропивницький». Що робити, якщо під час доставки, монтажу або розвантаження подряпався профнастил? Звичайно, фарбувати. Тому що подряпини, крім зовнішнього вигляду, також впливають на термін експлуатації матеріалу. Але якщо пофарбувати його звичайною фарбою, то в неї буде погана адгезія з оцинкованим металом і вона облізе через 2-3 роки. Також може вигоріти на сонці. Тому потрібно використовувати фарбу, спеціально призначену для таких цілей. У нас є ось така фарба польського виробництва полієстер. І зараз я спробую пофарбувати ці подряпини. Я хоч пофарбував на швидкоруч, але подряпини стали менш помітні. А головне, метал став захищений від корозії. Ось я пофарбував щойно, а ось годину тому. Фарба засохла і стала малопомітною, особливо з дистанції. Впевнений, що у вас вийде краще пофарбувати. Але якщо вам потрібно пофарбувати великі об'єми, наприклад, обліз профнастил чи, не дай Бог, металочерепиця, що тоді робити? Для цього у нас є ось така фарба гумова, універсальна. Вони є в літрових, 3-літрових і 10-літрових баночках. До речі, ця фарба універсальна, нею можна пофарбувати як шифер, штукатурку, цеглу, бетон, профнастил, оцинкований метал, дерево, будь-що. Якщо дане відео було корисне, ставте лайк, пишіть ваші коментарі, зауваження, все читаю, всім відповім. Якщо вам потрібно буде фарба, звертайте до нас, у нас вона є в наявності. До побачення!